Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Продовжуємо розгляд найцікавіших партій Всесвітньої шахової олімпіади. І сьогодні на черзі поєдинок дев'ятого туру командної зустрічі збірних України та Австралії. На другій дошці білими грав українець Юрій Кузубов, якому протистояв австралійський, а раніше узбекистанський гросмейстер Тимур Куйбокаров. Ця красива партія виявилася результативною та значно вплинула на визначення кінцевого результату матчу збірних України та Австралії. Отже, кінь F3 зіграв Кузубов, D5, D4, кінь F6, C4, DC. Прийнятий ферзовий гамбіт. Е3, Е6, слон C4, А6, 2 0. Кінь БД7 грають чорні, А4 і С5. Кінь С3 грає Кузубов, і після розміну пішаків на дошці утворилася типова позиція з ізольованим ферзовим пішаком. Для нових глядачів каналу "Шахи для всіх" хочу сказати, що на цьому каналі є цілий відеокурс з цієї пішакової структури. Тим, хто хоче покращити своє розуміння подібних позицій, я пропоную перейти за посиланням в описі під даним відео. Але повернімося до партії. Слон Е7 грає Куйбокаров, слон G5, 2 нулі, тура Е1, кінь Б6, нападаючи на слона. Той відходить, кінь F D5. Чорні прагнуть розміняти якомога більше фігур. Це одна з головних стратегій в таких позиціях. Білі ж намагаються зберегти свої сили та створити атаку на ворожого короля. H4 грає Кузубов, А5, ферзь D3 і кінь Б4. Ферзь відходить в центр, слон F6, тура АД1. Білі в певний момент можуть просунути пішака на d5. Прорив у центрі, до речі, це ще один дуже цікавий план в таких ситуаціях. Тому чорні блокують пішака, ферзь G4. Протистояння ферзя та короля не подобається австралійцю, тому він відходить на H8. Кінь Е5 грає Кузубов. Мабуть, ви помітили, шановні глядачі, що чорні ще не закінчили розвиток. Їхні тура та слон стоять на початкових позиціях, але розвинути ці фігури не так просто. Якщо зробити хід слон d7, то можна відразу залишитись без фігури. Після подвійного розміну на d5 білі забирають цього бідолашного слона, виграючи партію. Тому вибір Куйбокарова припав на туру. Вона вийшла на а6, тура c1. І тут австралійський гросмейстер не знайшов нічого краще, як повернути туру назад. Звісно, такі маятникові рухи не можуть покращити позицію, але чому так зіграв гросмейстер?
Може, не сподобалось, що після кінь c6, а саме цей хід готував австралієць, білі зіграють слон c4, нападаючи на туру, і все ж таки треба відходити назад. Якщо на а7, то кінь b5 напад, а після тура а8 на b5 може стати слон, тиснучи на коня та вимагаючи розміну на e5, що лише підсилить позицію білих. Отже, чорні визнають свою помилку, повертають туру на а8, кінь Е4. Юрій Кузубов підвищує тиск на позицію суперника. Слон Е7 грає Куйбокаров, розмін на цьому полі і кінь йде на Ж5. Тепер створюється ідея поставити ферзя на Е4 з загрозою мату. Король G8 грають чорні, ще раз захищаючи пішака F7. Ферзь Е4. Мат загрожує, але чорні грають кінь F6. Нападаючи на ферзя, він відходить на F3 і кінь C6 грають чорні. Цікавий момент. Якщо білі заберуть на c6, а потім поласують пішаком, то чорні розкручують свої фігури. Тура b8, нападаючи на слона, на ферзя нападаємо слоном, ферзь d6, напад на пішака. Далі чорні можуть зіграти тура b4, навіть тура f b8, і компенсація за пішака повна. Чорні фігури швидко активізуються. Але замість того, щоб забрати пішака суперника, Юрій Кузубов ставить свого пішака під бій на d5. Дуже вчасний пішаковий прорив в центрі, який, звісно, пов'язаний з протистоянням тури Е1 та ферзя Е7. Думаю, не треба особливо пояснювати, що буде після взяття на d5. Там у певний момент кінь Е5 відскочить і буде відкритий, а то й подвійний напад на чорного ферзя з виграшем матеріалу з боку білих. Але австралієць грає кінь d4. Цю вилку Кузубов, звісно, повинен був враховувати, починаючи свою комбінацію. Ферзь d3 відходить українець, нападаючи на коня і придивляючись до пішака h7. Ферзь білих начебто підганяє коня до взяття на b3 і розміну легких фігур. Але після кінь б'є b3 з нападом на туру, Юрій Кузубов не забирає цього коня. У цьому випадку чорні могли забрати на d5 конем, і тут у білих лише невелика позиційна перевага. Але головна ідея оригінальної комбінації Кузубова полягала в іншому. Не звертаючи уваги на коня b3, він своїм конем, граючи кінь g4, нападає на коня f6, хоче забрати його і поставити мат на h7. До речі, взяття на f6 йде з шахом, тому тут, по суті, загроза мату в два ходи. На дошці склалася критична позиція. Від ходу чорних залежить доля партії. Звісно, брати на g4 не можна, оскільки білі відразу ставлять мат.
Не проходить і взяття на c1. Як ми казали, забираємо на f6 з шахом, і це дуже важливо, оскільки білий ферзь під боєм чорного коня, взяття і той же мат на h7. Не дає задовільного захисту і g6, перекриваючи діагональ, оскільки білі, просуваючи пішака на d6, утворюють дуже потужного прохідного пішака та нападають на ферзя. Якщо тут забрати на c1, то найточнішим є хід ферзь d4. Тепер під боєм вже два коні чорних, найголовніше, звісно, це напад на f6. Та й ферзь чорних, як і раніше, під боєм, тут білі виграють. Якщо ж чорні відходять ферзем на d8, то білі забирають на f6 з шахом, б'ють на b3 і отримують виграну позицію, незважаючи на повну матеріальну рівність, оскільки пішак d6 дуже швидко коштуватиме чорним однієї з їхніх фігур. Але порятунок є. Чорним треба було зробити дуже хитрий та несподіваний хід кінь Е4. Ось так, відходячи від бою білого коня G4, стати під бій іншого білого коня, водночас перекриваючи важливу діагональ. Дійсно, дуже важко знайти такий хід, але він рятував чорних. Справа в тому, що коня Е4 брати не можна. Якщо забрати ферзем, то чорні ходом F5 перехоплюють ініціативу, пішакова вилка та водночас захист від мату. У білих аж три фігури під боєм. Якщо коня забрати конем, то тепер вже загрози мату на h7 немає, можна забрати на c1, нападаючи на ферзя. Тому білим краще забрати коня b3, ліквідуючи загрозу турі. Але тут взяття на g5, d6, ферзь d6, hg, b6 грають чорні, розвивають слона на b7 і отримана позиція приблизно рівна. Оскільки нестачу пішака білі все ж таки компенсують залишками ініціативи. Але Куйбокаров не знайшов ходу кінь Е4. Він пішов тура d8, напавши ще раз на пішака білих. І тут вже у Кузубова був дуже приємний вибір. До швидкої перемоги вів форсований варіант кінь б'є f6 шах, ферзь f6, треба бити саме ферзем, щоб після ферзь h7 король f8, поле e7 було вільним. Але тура c7 грають білі, загрожуючи лінійним матом. Чорні перекривають сьому лінію, шах, король e7 і кінь h7. Подвійна загроза мату на f8 та взяття ферзя. Чорним треба віддавати матеріал. Тура б'є c7, шах, король d7, забираємо з шахом, де. Якщо піти fe, то мат, тура d1 і ферзь d6. А після відходу на c6 білі просто забирають на f7 і отримують вирішальну матеріальну перевагу. Її швидко забезпечить дуже потужний пішак f7.
Але Кузубов вирішив зіграти інакше. Замість кінь f6 шах він пішов d6, напавши на ферзя. Якщо тут забрати на c1, нападаючи на білого ферзя, то взяття з шахом, і чим би не брали чорні, вони отримують мат. Справа в тому, що після ферзь б'є f6, шах, король f8, ферзь h8, поле e7 прикрите пішаком. Тому чорні забирають пішака турою, і тут Юрій Кузубов вже б'є на f6. Звісно, треба брати ферзем, щоб звільнити поле e7, але взяття на d6. Тут ще один дуже важливий нюанс, без якого цей варіант комбінації Кузубова не працював. Якщо забрати на c1, то білі не беруть коня, а ставлять свого коня на e4, нападаючи на ферзя та маючи на увазі хід ферзь d8. Проблема чорних полягає в тому, що після єдино можливого ферзь б'є h4 білі все ж таки проганяють ферзя чорних з діагоналі h4 d8, граючи просто g3. Ось така картинна позиція, в якій чорні, щоб не отримати мат, повинні віддати ферзя. Бачачи це, Куйбокаров грає Е5 та пропонує розмін ферзів. Подивіться, атака білих у повному розпалі, а чорні так ще й не закінчили розвиток. Ферзь б'є Е5 грає Кузубов, маючи на увазі поставити мат. Якщо забрати, то ідея мату зберігається. Тому слон Е6 перекрився австралієць, але тура С3. У білих просто зайва якість. Після взяття кінь d4, кінь Е6, кінь Е6. Позиція білих технічно виграна. У чорних жодної компенсації. Далі ще було тура b3, тура а7, тура b, b5, нападаючи на пішака, і після b6, тура b6 чорні здалися. Ось така чудова партія з дуже оригінальною комбінацією у виконанні українського гросмейстера. Слід сказати, що все ж таки чорні могли захиститись, але треба визнати, чудовий хід кінь Е4 дуже важко знайти, особливо під час реальної партії та ще й в цейтноті. Ця чудова перемога дала можливість українській збірній з мінімальним рахунком 2,5 на 1,5 очки здолати австралійців. Продовжуємо слідкувати за шаховою олімпіадою. Попереду вирішальні 10 та 11 тур. Дякую за увагу. До побачення.